Що не кажіть, але я долею доньки журюся. Не хотіла я від неї багато, але, видно, й того не матиму. Не вийшло з неї ні вченої, ні робітниці шустрої. Сидить коло мене та лиш в серіалах та телефоні і солоденьким в тарілці. А я ж лише їй казала, що вона має заміж вийти, а навчання то пусте. Чимало тепер отих її однокласниць, вчених, сидять вдома та дітей бавлять. І вона б на їх фоні не відрізнялася, але, видно, така її доля. Ледве я її в технікумі всі ці роки протримала, бо то не хотіла зранку їхати на пари, то не змогла здати заліки. Ой, як згадаю, то аж волосся на голові ворушиться. А тепер он всілася після навчання мені на шию і шукає роботу. Краще б ти хлопця собі шукала, кажу їй на те, що вона перед телевізором днює і ночує. А мені який-небудь не треба, мені треба бізнесмен, щоб мене всім забезпечував. Ой, хоч то моя дитина, але вже любімо правду. Ні красою, ні фігурою вона не для бізнесмена, і я їй те в очі сказала. Але якось вона привела до нас хлопця і каже: «Мамо, Андрій – майбутній бізнесмен, він поки свій бізнес розкручує і буде у нас жити, а коли розбагатіє, то я з ним переїду жити у власний будинок». А я що? Підібрала з землі щелепу і пішла дякувати Богу, що їй трапився хороший хлопець. Але минув вже рік, а в бізнесмена не змінилося нічого. Хіба диван під ним прогнувся, бо він так само лежить перед телевізором та бізнес-план складає. І так вони обоє доскладалися того бізнес-плану, що я лишилася без нічого. Всі заощадження проїла, бо хотіла майбутнього зятя і бізнесмена смачною їжею приручити. Жанно, кажу я їй, я вже не маю грошей, аби вас обох годувати. Я в борги залізла і маю віддавати, а ви ніяк не багатієте. Все, з наступного тижня лише квашена капуста і картопля. Тут уже моя доня пошкрябалася в голову і пішла на роботу, бо ж кортить бути дружиною бізнесмена в майбутньому, а на харчі треба зараз заробляти. Минуло вже 2 роки, але Андрій то прогорів, то нову справу започаткував, то у нього поганий настрій. Лише ми з Жанною у дві зміни на зятя працюємо, бо й на роботі, і вдома його треба обслуговувати, варити, прибирати, прати і при цьому не шуміти. Мені те все почало набридати, бо толку ніякого. Жанна й далі ні жінка, ні дівчина, він ні копійки в хату не несе, зате їсть за двох. Єдине, що добре, що моя донька трохи спласла, бо вже я переживала, що точно ніхто на неї не гляне. Тільки мене просила, аби я Андрія нічого не розпитувала про бізнес, про його плани щодо родини.
Не знаю, чи ви б повірили, що так я протримала його в хаті 8 років. Сама шокована тим, що так викинула свої роки на обслуговування цього бізнесмена. Але що я, коли донька моя так на нього надіялася та чекала, а він таки розбагатів, знаєте. Знайшов якусь багатшу дівчину і на ній женився. Тепер їздить на машині попри наш будинок, а Жанна сльози ллє. Дитино, кажу я їй, то все через то, що ти хотіла піти легким шляхом, а вийшло в 2 рази важчим. Якби ти надіялася на себе та працювала, то чи ти б повелася на такого ледаря? А так віддала молоді свої роки, ні дітей, ні квартири, і крихти подяки. Хай їздить на тій машині, та ще та жінка не знає, кого то вона собі за чоловіка взяла. А ми подякуємо Богові, що збулися клопоту. Отак інколи очі застеляє твоя мрія, і вже нічого не бачиш, окрім омріяного великого будинку, гарної машини і дорогого плаття. Чого то так буває? Підпишись, підтримай українськомовний контент.